Я дивилася, як моя молодша сестра доїдала останній овоч зі своєї обідньої тарілки. Між нами стояла банка гострої гірчиці. Я сказала: овочі будуть смачніші, якщо ти покладеш на них цю жовту штуку. Ні, не будуть, це гостра гірчиця, відповіла вона. Мені було 6 років, і тут я схопила моркву, опустила її в гірчицю і запхала сестрі в рот. Моя п'ятирічна сестра мовчала секунди зо дві, а потім так заволала й забила ногами, що прибігла мама. Я помчала до своєї кімнати, розуміючи, що на мене чекають великі неприємності. Я чула звуки важких кроків тата, що піднімався сходами. Я з жахом сиділа на ліжку, а коли він відчинив двері, я побачила такий вираз обличчя, якого ще ніколи не бувало раніше за подібних обставин. Тато мало не посміхався. Батько сів поруч зі мною, а я не ворушилася, наче скам'яніла. І несподівано він почав розповідати історію. Коли я був маленьким, я був такий же, як ти. Я зв'язував шнурки своєму братові, ховав його одяг і засовував каміння в його черевики. Почувши це, я відчула полегшення. Тато зрозумів, що мені цікаво послухати про його витівки, і далі розповів мені, як брат жалівся на нього і що батьки засмучувалися, що це було погано, і як він у певний момент зрозумів, що краще не жартувати з людей, і перестав це робити. Я почала розуміти, що хоче сказати тато, і щиро погодилася, що ображати людей недобре. Я дивилася на батька з благоговінням та захопленням. Я могла слухати його історії годинами. Нарешті тато глянув на мене і сказав: «Сьогодні ти серйозно образила свою сестру. Вона по-справжньому засмутилася. Буде добре, якщо ти спустишся та вибачишся перед нею, і ніколи більше так не робитимеш». Я охоче погодилася і зробила так, як просив тато. Я більше ніколи не жартувала над сестрою. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проект «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом, любити один одного та любити Бога. У вступі я розповідала історію Дебори Макнамари, яка згадувала своє дитинство. Озираючись назад, я розумію, що головне, чому я навчилася того дня у батька, розповідає Дебора, це як сильно батьки можуть впливати на дітей через прив'язаність, налаштовувати їх на певний лад відповідно до своїх очікувань, підтримувати порядок і розбиратися з прикрощами.
У минулому випуску ми розглянули перший принцип дисципліни, яка не поділяє, а поєднує. І це зв'язок, а не розділення. Сьогодні ми розглянемо другий принцип, і він називається відносини, а не випадок. Коли щось йде не так, дуже часто ми перш за все прагнемо вплинути на поведінку, яка викликала проблеми. Це називається принципом негайного реагування, який базується на уявленні, що якщо поведінку відразу не скоригувати, можливість надання уроку буде втрачено. Дитині нічого не буде за її непослух. Але розглянемо детальніше. Принцип негайного реагування заснований на дослідженні навченості тварин, які не мають свідомості і з якими неможливо поговорити. І ще, якщо дитина засмучена, вона, як правило, стає зовсім некерованою. У такий момент коригувати її поведінку, давати вказівки чи викладати урок – це марна трата часу. Крім того, практично завжди в момент непослуху дитини нас самих захоплюють сильні емоції, тому швидше за все наша поведінка в цей момент теж буде необдуманою та неврівноваженою. Тому пропоную наступну схему для реакції. Насамперед ми повинні зупинити небажану поведінку, а потім обов'язково зберегти у недоторканості відносини. Ми завжди можемо повернутися до інциденту та питань поведінки пізніше, після того, як сплеск емоцій минув і ми відновили зв'язок із дитиною. Придивіться до власного життя, як у ньому діє Бог. Коли ви зробили щось неправильне, чи одразу у вас Бог відбиває руки? Чи вмираєте ви одразу? У Біблії є кілька прикладів, коли люди помирали в той же момент. Ананія і Сапфіра, наприклад. То справді був свідомий зухвалий вчинок дорослих людей, які вже багато пройшли з Богом. А незрілих християн люблячий Бог потихеньку веде і виховує, поважаючи темп людини, відкриваючи їй дедалі більше мудрості. І ще питання. Як би ви хотіли, щоб з вами вчинив Бог, коли ви зробили таке, що хоч трохи розділило вас із Богом? Ми всі сподіваємося на милість. Моя порада сьогодні нам, батькам. При першій же небажаній поведінці вашої дитини сьогодні чи завтра покажіть дитині умовну жовту картку. Зупиніть її. Жовта картка означатиме «так не можна». Ми поговоримо про це пізніше. Все, далі просто візьміть дитину на руки і підкріпіть зв'язок із нею. Я поруч, я допоможу тобі і розповім, як наступного разу варто було б зробити.
Слова тут означають менше, ніж тон, який має бути незагрозливим. Нам потрібно відновити спокій у собі та в наших дітях, а вже потім будемо розбиратися, що трапилося. Спочатку ми привертаємо дитину до себе і лише тоді робимо спільний висновок із того, що сталося. Моя порада нам, дітям Бога. Немає нічого настільки жахливого, що Бог не пробачить нам. Якщо це все відбувається у процесі нашого духовного дозрівання, Він допоможе нам із цим впоратися. Але якщо ми вже добре засвоїли певний урок, але продовжуємо наполегливо грішити, то стаємо близькі до точки неповернення. Бог до останнього прощатиме нас і формуватиме, поважаючи наш темп. Придивіться до свого життя у цьому контексті. Сьогодні ми розглянули принцип позитивної дисципліни – відносини, а не випадок. У наступному випуску ми розглянемо третій принцип дисципліни, яка не поділяє, а зміцнює наші відносини з дитиною. Не пропустіть! З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.